Всім привіт! Сьогодні у нас 8 березня. Працюю на пасіці. 6-7 були у нас перші обльоти. А сьогодні вже теж обльотуються і зразу в бій. Носять пилочок. Гарно літають, тепленько, вітру майже немає. Думаю, видно, як пилочок тащуть. Зранку приїхав, чищу підмор. Поставив ось балон притіг, горелочка і чищу ящик. По підмору деякі сім'ї майже немає, сама крошка і пару бджілок валяється, вже почистили, а в деяких хорошо так підсипались. То буду переглядати, ось дочищу. Це вже спереду почистив. Зараз оці буду чистити, покажу. Ну, що засніму для глядачів. <laughs> Хорошо, звісно, сьогодні, вчора, позавчора обльотувались, то було вітер холодний. А сьогодні взагалі теплота на сонечко, я думаю, градусів 20, а то й більше. Без вітру. Перезимували всі сім'ї. Всі сім'ї перезимували. І слабачки перезимували, трошки, звісно, обгадились, ну, все одно перезимували. Навіть два пізніх ройка я поймав там в ловушки, то навіть вони там в лежачкові у мене через перегородочку перезимували. Є, що ще з осені, я їх намітив, ну, я знаю, які сім'ї, що ще з осені ослабли, ну, кліщ, кліщ, що там казати, кліщ побив. А так, я ж кажу, всі літають гарно. Ось так. Звісно, настрій гарний в пасічників. Дивлюся, вже всіх пообльотувалися бджілки. Гарно. Будемо працювати. Зараз дочищу днище, будемо скорачувати, гарно утепляти, піджимати їх. І або сьогодні, або завтра обробляти від кліща. Ну, все покажу, я думаю. Так, все, працюємо. Я думаю, ще щось засніму. Так, сімейка. Знімаємо. Отак. Ну, тут, звичайно, багатенько сипалось. Як можна бачити. Звісно, тут багатенько. І все, йдемо. В принципі, чистить. Беремо шпатель і чистимо. Так, і обпалюємо.
Прополіс із сітки вигорає, так димить. І все, почистили. Ось так. Готово. Ось так. Це днище, будемо зараз оглядати сімейку. Я вже сказав, корма, дивимося. І матка, щоб була. Або засів, щоб ми побачили. Ну, засів, печатний розплод. Або ж матку побачить. Ставляв дотацію їм. Медок. Так. Магазин. Магазин ставлю, щоб краще проходила взимку вентиляція. Теплі заставні. Зимувала у нас сім'я на 7 рамках. Ось така ще рамка медова крайня. Передпослідня. Бджоли тут на 7 рамок нема. Так, тут вже більше. Вже попідносили перги, он, свіженький медочок. Ну, не медочок, а розбавлений з водичкою. Так, ось наша маточка. Угу. І вже рамочка тут засіяна. Гарно. Да, перги складають уже. Тут прошлогодня маточка. Так, тут теж вже печатають он розплід потроху. Трошки більше. Так.
Так, цю рамочку під'їли. Ну тут уже розплід. Да, тут вже сіє. На трьох рамочках сіє. Ага. І крайня медова вже заносить пилком. Хай буде. Так, складаємо. Крайня. Три розплодні. Так. Цю можна, в принципі, за заставну виставити. Подвигаємо посерединці. Так. І цю виставляємо за заставну. Ось так ми, в принципі, склали їх. На шести рамках, зимувала на семи, склав на шести. Зараз пленочка, утеплення і хай сидить. Тижнів два, як мінімум, хай сидить. Так, ще може якусь покажу. Так, щоб далеко, далеко, щоб не ходити, зразу передивлюсь з вами і наступну. Щоб не казали, що вибираю, або ще щось підряд. Так. Так. Магазинчик знімаю. Так, тут теж я давав медок. А, я клав трошки, бджілок подавилось. Ну нічого. Це можливо спас сім'ю. Я ж кажу, передивився, то ну так, поки не ще чистив, то ні жодна сім'я не відійшла. Всі живі. Вже знайшов одну безматочну. Без матки. Ось така крайня. Скільки бджілок, скільки меду. Ну, бджілок небагато на ній, ну. Медку хорошо, не тронута. Так, друга. Також. Ну, скільки. Повномедна, можна сказати. Ще даремно я давав підгодівлю, ну нічого. Так, тут у нас пергой підзабивають, видно. Отак. Ну, розплоду ще нема.
Так, ага, ось і розплід. Ось уже печаточка. Печатний. Угу. Хорошо. Так, і тут розплід. В принципі, матки не бачу, ну і ладно. Так, і тут пергою забивають хорошо. В общем, меду тут більш чим достаточно. Сім'я нормальна. Нічого я скорочувати не буду. Все тут хорошо. І отак, як вона зимувала на шести рамках, так вона в мене і залишається на шести рамках. Отдам зараз мед, пленочка, фольгоізол ставляю і утеплення. Войлок отакий. Дві теплі заставні. І все, тижнів два, як мінімум, сюди можна не підходити навіть. Буде сімейка розвиватися, воно зараз по-любому будуть возвратні холода ще вони будуть сидіти у нас. Так, може, ще якусь покажу далі. Так, ось показав ці дві сімейки. Зараз ось цю наступну покажу. До речі, вулики рогачі. 22 стінка. Товщина. Як видно, зимують непогано. Так, тут у нас зимувала на шести рамочках. Так, магазинчик. Зимують в основному на соняшнику. Трішки підгодовував, давав сироп із полинню, щоб їх тут трошки отак. Ось така рамка. Пів рамки меду ще є. Ось така. Також пів рамки меду. Перга. Пергою забивають. Медок є. Як не на камеру, я набагато швидше. І мені головне розплід, ось і розплід. І корм, щоб був. Ага. Ось. Видно, да, печатка вже. Так.
Тут будуть зараз скоро печатати, вже личинка засіяна. Піврамки засіяна. Трошки зляться. Ну нічого. Так, наступне. Ага, тут перга, мед, мед, перга. Ну і тут теж. Медочок є. Отак. І все. Весь огляд. Ну так, плівочку накриваю. Це мука трохи плівку. Ну ладно. Назад в магазинчик. Фольгоізол. І войлок. Утеплений. І все. Ось так. В принципі, швидко, тут 2 минути чи скільки огляд. Днище почищені. Огляд зробив, медок єсть. Все єсть. Перга, матка єсть. Все. Вон пилок. Пилочок носять. Перервалось нечайно. Ось так. Ота зелена крайня без матки. Так, всі нормально. Так, як я вже казав, слабенька трохи. Нічого, ми якраз цю безматочну вечірком ось підставимо заставну, вони перелізуть до матки і все буде нормально, об'єдняться. Вже майже півпасіки пройшов. Так що все, ще може включусь, як буду обробляти, або може ще якусь з цих буду дивитися, то ще може включусь. Так потрібно працювати. Все, всім гарного весняного розвитку. Всім пока.